На прес-конференції до Дня підприємця України експерти галузі розповідали, як вітчизняній економіці врешті сформувати прошарок малого і середнього бізнесу. Адже в економічно розвинутих країнах частка продукції та наданих послуг від цього сегменту понад 50%, а кількість задіяних в сфері саме малого підприємництва складає понад половину. В Україні такі показники відповідно складають 7 і 25%.
Предприниматель, как человек, который несет за счет своих рисков всю ответственность за себя, за свою семью, за свои коллективы, это движущая сила нашей экономики, не только экономика, а движущая сила в принципе человечества.
Розвитку бізнесу в Україні на сьогодні починає сприяти і законодавство, говорили на прес-конференції. Тож, відповідно до зміненого закону про Держбюджет на 2014 рік, перевірка бізнесу можлива лише з ініціативи та дозволу Кабміну. Наразі фахівці галузі очікують на скорочення податків та скорочення функцій контролю. Це, на думку експертів, допоможе розвиватися бізнесу. Також в Україні нині йдеться про формування нового прошарку соціального підприємництва.
Це, може, ви чули, ті волонтери, які працювали, це підприємці, які надавали допомогу, надають в армію, то це вже є такий елемент соціального підприємництва.
На Полтавщині ж мають на меті створити на базі регіонального фонду підтримки підприємництва єдину інформаційну комунікативну інтернет-платформу «Біржа послуг малого та середнього підприємництва».